В Донецке летают вертолеты, захвачен аэропорт.
Авіацією по терористах Донецький аеропорт захоплений бойовиками, відбивали українські гелікоптери та винищувачі. Спочатку Су двадцять п'ять попереджувальними пострілами спробував змусити сепаратистів скласти зброю, а коли не подіяло, міги почали атакувати. Бойовики тікали, кидаючи своїх, а штурмові гелікоптери точним влученням знищили зенітну установку, яку терористи встановили на даху аеропорту. Про немирний схід за мить. Вітаю, це наші новини. Політ над гніздом сепаратистів. Авіація завдала удару по терористах у Донецькому аеропорту. Кадирівці поклали снопами. Є ще порох в порохівниці. Петро Порошенко з першої ж спроби розгромив конкурентів. Герої не вмирають. У Рівному прощались із загиблими під Волновахою бійцями. За аеропорт Донецька воюють з неба і з землі. На будівлю аеропорту терористи облаштували вогневі позиції для снайперів та гранатометників. Наші вояки зараз у лісосмузі біля летовища. З неба атаку почали наші міги та сушки. Є інформація про повітряні атаки на блокпости чеченів на в'їзді у місто. За непідтвердженою поки інформацією, вони знищені ракетами українських винищувачів. На прямому зв'язку Костянтин Павлов. Костю, добрий вечір. Власне, що зараз відбувається в Донецьку? Чи є бій в аеропорту?
Вітаю, Руслане. В Донецьку активна фаза антитерористичної операції триває вже чотири з половиною години. Над містом кружлять гелікоптери та винищувачі. Поблизу аеропорта е, чути автоматні черги та постріли з гранатометів і ракетно-зенітних комплексів. Над летовищем здіймаються хмари диму. На цю годину операція змістилася до Київського проспекту та Путіловського мосту. Зараз увесь район оточений міліцією, яка не пропускає людей в зону військових дій. Нагадаю, активна фаза антитерористичної операції почалася о тринадцятій годині, коли збіг час ультиматуму, який силовики оголосили терористам. Операцію почали літаки Су двадцять п'ять, які відкрили попереджувальний вогонь у районі дислокації терористів. Бойовики почали стріляти у відповідь. Тоді до акції долучилися наші винищувачі Міг двадцять дев'ять. Відомо, що вже знищена зенітна установка терористів у аеропорту. Офіційну інформацію щодо втрат Нацгвардії або терористів під час активної фази операції поки що немає. Прошу пряму мову пресофіцера АТО.
Йде бій. Я не можу ще сконстатувати факт про те, чи є, чи немає втрати. Інформація з'явиться ближче вже до завершення бою. Якби були тяжкі поранення, інформація була б. На даний момент такої інформації немає. Про вбитих інформації також немає з нашого боку.
Також не підтверджується інформація про те, що начебто на залізничному вокзалі Донецька почалася пожежа. Прес-секретар Донецької залізниці це спростував, заявивши, що там лише спрацювала пожежна сигналізація. Між тим, багато магазинів та офісів міста вже закрилися. Керівництво підприємств попросило своїх працівників піти додому раніше та потурбуватися про родини. Особливо це стосується жителів Куйбишевського та Київського районів міста. Студія.
Дякую, колего. Костянтин Павлов про АТО у Донецьку. І ще до початку травня міжнародний аеропорт імені Прокоф'єва міг похизуватися збільшенням пасажиропотоку аж на дванадцять відсотків. У день проходило щонайменше триста пасажирів. Але через нестабільну політичну ситуацію в регіоні вже з перших травневих днів динаміка росту почала падати, а саме аеропорт через тимчасове закриття зазнає величезних збитків. Ясна річ, скасовані польоти пасажирських та вантажних літаків обходяться у кругленьку суму, адже в аеропорту Донецьк виконують регулярні та чартерні рейси аж тринадцять авіакомпаній. А от у яку копійку це виллється, з'ясувати у керівництва поки що не вдалося. З самого ранку на телефонні дзвінки ніхто не відповідає. АТО на Сході має бути короткотривалою і ефективною, про це заявив лідер президентських перегонів Петро Порошенко. Це ве ка вже оприлюднив понад вісімдесят відсотків бюлетенів, переможець набирає п'ятдесят чотири відсотки. Більше того, АТО зупинятися не буде. Змінять лише формат операції, каже без п'яти хвилин президент. Донецькі сепаратисти, які не дали проголосувати донеччанам на виборах, готові зустрітись з Порошенком, щоправда, за умови посередництва Росії. Таке заявив самозваний очільник донецьких сепаратистів Денис Пушилін.
Без краватки, зі слідами безсонної ночі на обличчі, але з усмішкою. Петра Порошенка з перемогою привітали майже всі, навіть найзапекліші конкуренти. Тріумф дві тисячі чотирнадцять відбувається із беззаперечним відривом. Кандидат у президенти, що має підтримку практично в усіх регіонах країни, вільно говорить англійською і має авторитет за кордоном. І десяти років не минуло, відколи Петро Порошенко пережив найболісніше падіння у політичній кар'єрі. Команда, що прийшла до влади на чолі з Віктором Ющенком, розсварена внутрішніми чварами. Порошенка, тоді секретаря ер ен бе о, тодішній голова секретаріату президента, звинувачує в узурпації доступу до Ющенка і корупції. І той на певний час вибуває з вищої політичної ліги.
Керівники мають пам'ятати, що вони не назавжди.
Монолітної команди у майбутнього президента немає. У парламенті він поки що спиратиметься на фракцію свого політичного компаньйона Віталія Кличка. Але вже вирішено – новим виборам до Верховної Ради восени бути. Ще один потенційний партнер Порошенка – прем'єр Арсеній Яценюк. Він хоч і провів минулу ніч у штабі Юлії Тимошенко, має високі шанси зберегти посаду в уряді.
Діяльність Арсенія Петровича на посаді прем'єр-міністра На цьому етапі є достатньо вдалою. Ви знаєте, що були проведені достатньо рішучі кроки по організації міжнародної допомоги, тому жодних планів щодо зміни керівництва уряду я не маю.
Солодощі «Рошен», частина автокорпорації «Богдан» і донедавна опозиційний «П'ятий канал». Статки Порошенка на минулий рік журнал «Форбс» оцінював у одну цілу шість десятих мільярдів доларів. Більшу частину свого бізнесу після інавгурації майбутній президент обіцяє продати. Собі залишить тільки медіаресурс.
П'ятий канал ніколи не продавався і продаватися не буде. Але насправді дійсно ми збираємося запроваджувати нові традиції. Я, як я і обіцяв, поставив питання про продаж активів одразу ж після набуття посади президента.
Інавгурація майбутнього президента, прогнозують у його штабі, може відбутися вже восьмого-десятого червня. Ще до офіційного вступу на посаду Порошенко на запрошення президента Коморовського відвідає Польщу, де, ймовірно, зустрінеться також із президентом США Обамою. Наступного після інавгурації дня обіцяє вирушити на Донбас. Переговори будуть із тими, хто налаштований на конструктив. Для терористів лише закон. Антитерористична операція, коли він буде головнокомандувачем Збройних сил, запевняє Порошенко, триватиме години, а не тижні. Ольга Кошеленко, Андрій Марченко. Новини два плюс два.
На Луганщині бойовики захопили та викрали двох журналістів та їхнього водія. Хлопці висвітлювали перебіг виборів і вертались з Новоайдара. На одному з блокпостів біля села Щастя їх захопили терористи. Журналіст не вимкнув одразу телефону, і з розмови з бойовиками стало зрозуміло, що полонених везуть у захоплену будівлю ес бе у в Луганську. І, як стало відомо, журналісти живі. Це підтвердила прес-секретар самопроголошеної Луганської республіки Оксана Чигрина. За її словами, репортерів заарештували за те, що без дозволу фільмували блокпост сепаратистів. Під Слов'янськом бойовики намагаються вирватися із кільця щоденно. Там атакують наші блокпости. Сьогодні зранку неподалік міста український пост обстріляли зі стрілецької зброї. Українські військові відповіли. За попередніми даними, двох бойовиків убито. І стало відомо, що разом з італійським фотографом під Слов'янськом під час обстрілу загинув його перекладач. Це, до речі, російський дисидент Андрій Миронов. І за останньою інформацією, терористи обстріляли два села – Іванівку та Андріївку. Це неподалік Слов'янська, аби скомпрометувати сили АТО. Про ситуацію довкола Слов'янська знає Олександр Моторний. Олександре, добрий вечір. То що відбувається на наших дальніх рубежах?
Привіт, Руслане. Ну, буквально півтори години тому дійсно біля Слов'янська поновилися активні бойові дії. Джерела зі штабу АТО говорять, що терористи відкрили вогонь зі стрілецької зброї та мінометів по житлових кварталах на околиці міста, насамперед Дійсно, мова йде про будинки селян у селищах Іванівка та Андріївка. Але якоїсь перевіреної інформації про можливі втрати або серед цивільного населення, або поміж бійців урядових сил на тепер, на жаль, немає, можливо, на щастя, немає такої інформації. Власне, тут, на північному кордоні Донеччини з Харківською областю, від пізньої вчорашньої ночі, не те щоб чутки лунають, але існує присмак того, що антитерористична операція просто з години на годину повинна перетворитися на таку собі багаторівневу і широкомасштабну кампанію із відновлення порядку на українських територіях. Упродовж ночі диверсанти кілька разів обстрілювали позиції українських регулярних сил на горі Карачун біля телевежі. Ближче до ранку там розірвалося кілька мін. Так само зі стрілецької зброї бойовики обстрілювали український блок на трасі Харків-Ростов біля повороту на Червоний Лиман. Трохи постріляли сепаратисти сьогодні і у бік українських позицій, розташованих у районі комбікормового заводу.
Вчора було три нальоти, обстріляв з мінометів. Угу. От. Сусідній блокпост обстріляв з міномета, потім пішли до них піхоти. Заходять, скоріше всього, з жилого масиву обстрілюють. Тобто обстрілюють за жилого масиву зі Слов'янська з мінометів для того, щоб ми просто не могли дати відповідь. Там мирне населення, по них стріляють, ми не можемо.
Ну, тобто проблеми залишаються тими самими, терористи ховають свої вогневі точки у житлових кварталах, але напередодні українські розвідники натрапили на просто жахливу знахідку – тіло бойовика, який підірвався, очевидно, що на міні, якого свої ж вже вбитого прикопали біля найближчого болота у районі селища Селезнівка. Фактично, це доказ того, що тіла знищених своїх бійців терористи намагаються за будь-яких обставин не залишати на полі, на полі бою, аби потім їх не можна було ідентифікувати за будь-яких обставин.
Цієї ночі знову була попитка прориву через один із блокпостів, розташованих в місті Слов'янськ. Внаслідок мінометного обстрілу позицій українських силовиків ніхто з українських військовослужбовців не постраждав. Під час проведення пошуково-рейдових дій було знайдено два трупи терористів.
Натомість цього разу знищити усі докази причетності загиблого терориста до спецназу ГРУ російського генштабу бойовикам не вдалося. Очевидно, перебуваючи під щільним вогнем українських сил, бойовики банально не перевірили кишеню в камуфляжі загиблого. Наші оперативники, коли знайшли тіла, вилучили кілька записок із частотами для радіообміну, позивними та координатами розташування певних позицій в захоплених містах. Ну і сьогодні стали відомі деякі подробиці обставин, за яких потрапив у засідку наприкінці минулого тижня у районі Карлівського водосховища батальйон територіальної оборони «Донбас». Командир батальйону Семен Семенченко повідомив, що проти двадцяти п'яти бійців спецпідрозділу воювали більше як три сотні озброєних крупнокаліберною зброєю, стрілецькою зброєю бойовиків. Мало того, засідку прикривали щонайменше три БТРи. Натомість українським патріотам вдалося знищити одинадцять бойовиків. Шістьох вони поранили і таким чином вивели із бою. Втрати батальйону «Донбас» – п'ятеро загиблих і ще шестеро опинилися у шпиталі. Усі загиблі були мешканцями Донецької області.
Донецк – это Украина. Я с Донецка. Что ж тут, ждать, когда Донецк станет не Украина? Но если так все мы будем сидеть дома и ждать, что дальше будет?
Ну і, власне, командир спецпідрозділу «Донбас», не розкриваючи зайвих деталей, офіційно заявив, що інформація та відомості про полонених бійців Донбасу не відповідають дійсності. Після більш як чотиригодинного бойового зіткнення, каже Семенченко, бійці, яких вважали полоненими, насправді або загинули, або їм вдалося вирватися із оточення. Руслане.
Дякую, Сашко. Олександр Моторний про буремні події на Сході. Помститися за земляків пообіцяли хлопці у чорних балаклавах. На підмурівках Луцької фортеці чоловіки на фоні червоно-чорного прапора поклялися, що помстяться за кожного вбитого біля Волновахи.
Банди Д Н Р вбили наших земляків.
Загін вирушає на схід. Чекайте нас, звучить у посланні.
Ви говорите, що ми там вас воюємо на сході України. Будьте певні, поки що там мало наших товаришів. Але тепер ми їдемо до вас, і ви будете давати відповідь на наші незручні питання. Ми спитаємо за кожного пораненого і вбитого волинянина. Чекайте в гості! Слава нації!
Світ визнав українські вибори, і Майдан не йде з центру столиці. Далі буде. Все буде в шоколаді. Світ у захваті від голосування Києва. Росія готова говорити. Ніхто крім нас під девізом десантників бійцям з Житомира зібрала півсотні шоломів та бронежилетів. Вибір українського народу світ прийняв. Про готовність співпрацювати з новим президентом України вже заявили голова Ради Європи Герман Ван Ромпей та очільник Єврокомісії Жозе Мануель Барозу. Привітав українців із успішним волевиявленням і президент Сполучених Штатів Барак Обама. Задоволений попередніми результатами українських виборів і очільник Ем Зе Ес Швеції Карл Більдт. На своїй сторінці в Твіттері він написав, що результат Петра Порошенка є хорошим і для України, і для Європи. Легітимність учорашнього волевиявлення визнали також Литва, Китай та Німеччина.
中方尊重乌克兰人民的选择，希望有关各方呢坚持对话 和谈判，通过政治手段继续 推进呢乌克兰危机的解决进程，实 现。
Китай поважає вибір українців. Ми сподіваємося, що представники різних позицій проведуть переговори і за допомогою політичної волі сприятимуть вирішенню кризи в Україні та налагодженню стабільності. Ми також сподіваємося на зміцнення відносин між Україною та Китаєм.
Die Wahlen vom gestrigen Sonntag in der Ukraine sind ein sehr eindeutiges, fast überraschend eindeutiges Votum der Wählerinnen und Wähler in der Ukraine.
Учорашні вибори в Україні дуже однозначний, несподівано однозначний вотум виборців. Українці йшли голосувати, бо вони прагнуть кінця насиллю, хаосу, корупції і конфронтації. Вони хочуть змін.
Die Menschen in der Ukraine sind zur Wahl gegangen, weil sie ein Ende von Gewalt, von Chaos, von Korruption, von Konfrontation wollen.
І результат виборів це доводить. Українці хочуть шансу на життя для себе і шансу на майбутнє для своєї країни. І що для мене також однозначно, вони хочуть єдиної України.
Москва готова до діалогу з Києвом. Очільник зовнішньополітичного відомства Кремля Сергій Лавров підтвердив, що його патрон не проти зустрітися з новим президентом України Петром Порошенком. Сам Порошенко заявив, що планує поїздку до Білокам'яної у першій половині червня. Порошенко, який до останнього не надто критикував Москву, заявляє, що Україна готує позови до міжнародних судів за втрачене майно у Криму. Яка реакція Москви на нового президента, запитаємо у Маргарити Ситник. Маргарита, що кажуть, власне, у Кремлі, маючи біля себе екс-президента?
Вітаю. Ну, у Кремлі поки мовчать. Президент Путін не поспішає привітати Петра Порошенка з перемогою. А от спікер Держдуми Сергій Наришкін та голова російського ем зе ес Сергій Лавров виступили майже з ідентичними заявами. У них вони говорять, що поважають вибір українців і готові, готові до діалогу з Петром Порошенком і з іншими представниками української влади. Мовляв, Москві сподобалося вираз Порошенка про те, що Росія є важливою в стосунках з Українами. З Україною. Натомість тут наголошують на тому, що не готові вести перемовини з Україною через посередників, а будуть говорити тільки напряму. А взагалі риторика і тональність Сергія Лаврова, зокрема, трохи змінилася, вона стала менш радикальною. Зокрема, з його коментарів щодо України зникли вирази «київська хунта» та «нелегітимна влада».
Мы, как неоднократно говорил президент, готовы к диалогу с представителями Киева, готовы к диалогу с Петром Порошенко. Единственное, я бы очень не хотел, чтобы заявленная им готовность к диалогу обусловливалась некими оговорками, как, в частности, он упомянул, что будет готов к диалогу с нами при посредничестве Евросоюза и Соединенных Штатов.
Well, to the Minister of Russia of Foreign. That was also made.
Натомість Лавров не утримався від критики перебігу виборів.
Который имеется сейчас для того, чтобы
Мовляв, вони не ідеальний варіант демократичного голосування, оскільки не всі кандидати дійшли до кінцевої дистанції. І крім того, голова російського ем зе ес назвав колосальною помилкою поновити проведення антитерористичної операції на сході України. І фактично повторив слова Лаврова президент-втікач, екс-президент вже Віктор Янукович. Його заяву розповсюдила за традицією російська інформагенція «Ітартас». Він засумнівався у легітимності виборів, бо, мовляв, у них не брав участь схід України, але жодного слова про власну легітимність не промовив і не наголошував на тому, що він живий. Натомість вже роздає поради новому президентові. Він радить, радить Порошенкові вивести війська зі сходу України.
Незалежно від того, в якому регіоні який відсоток населення прийшов голосувати і який ви вибір зробили, я цей вибір, зроблений у найтяжчий час для нашої батьківщини, поважаю.
Зазначу, що у Януковича спливає дев'яностоденний термін перебування на території Росії, як усіх українців, які тут знаходяться, і щоб і надалі йому можна було знаходитися в Росії на законних підставах, він має мати поважну причину. Наприклад, це може бути дозвіл на роботу, на навчання або лікування. Студія.
Дякую, Маргарито. Маргарита Ситник про кремлівську риторику щодо нового президента України. Росіяни не дуже квапляться збирати манатки і відходити від українських кордонів. Йдуть геть повільно і невеликими підрозділами. Сьогодні маємо на кордоні з Білоруссю три тисячі вояків з двома сотнями танків та БТРами і літаками. Трохи більший контингент навпроти Харківської та Луганської областей, там чотири тисячі шістсот солдатів, сім десятків літаків і три сотні танків. Біля донецького кордону найбільше угруповання – шість тисяч шістсот вояків, сотні літаків і шістсот панцерників. Власне, у Криму тепер двадцять дві тисячі особового складу, сто двадцять артсистем і трохи більше трьох сотень танків. На кордоні Одеської області з боку Придністров'я три тисячі військовиків. Один із постачальників зброї сепаратистам виявився голова Служби безпеки України часів Януковича Олександр Якименко. Арсенал силовиків виявили під Бердянськом вісімдесят вісім автоматів, вісім кулеметів, двадцять чотири гранатомети та набої переправили морем з окупованого Севастополя, заявляють у ес бе у. Кажуть, терористи планували захопити порт та адмінбудівлі Бердянська. Правоохоронці затримали і трьох кур'єрів зброї. Один з них тричі судимий, брат самопроголошеного мера Маріуполя. Групою бойовиків, яка намагалася зірвати вибори в Новоайдарському районі Луганщини, керував служитель Московського патріархату. Разом із прокурором Джанкоя. Силовики затримали тринадцятьох терористів. Учора вони увірвалися на виборчі дільниці, хотіли викрасти бюлетені та урни, погрожували членам комісій. Українські спецпризначенці встигли вчасно і прийняли бій, і знешкодили групу. Окрім зброї, бандити мали при собі посвідчення донських козаків.
Мы поехали в село Бахмутовка и в село Безгиново, изъяли там бюллетени выборов,
С какой целью вы заходили в эти здания?
чтобы сорвать выборы президента Украины.
Вантаж двісті прибув до Рівного. На летовище військово-транспортним літаком привезли загиблих під Волновахою рівнян та волинян. Труни пронесли живим коридором і на вантажівках доправили на полігон. Однак генерали, які себе вже знеславили під час операції на Донеччині, пішли далі і віддали на розтерзання рідним загиблих командира п'ятдесят першої окремої бригади Володимира Яцьківа, який привіз труни. Усю провину вирішили перекласти на звичайного підполковника.
У небі з'являються літаки Ан двадцять шість. Матері загиблих воїнів не можуть стримати сліз. Одним з перших з борту виходить командир п'ятдесят першої окремої механізованої бригади Володимир Яцьків. Саме його дехто з керівництва Збройних сил звинувачує у тому, що він не вберіг військових. Щойно командир сходить з трапа, у нього стається серцевий напад. Наразі він у реанімації. Одну за одною з літаків виносять труни. Почесна варта, гімн і героїв колоною везуть на полігон, де вони кілька тижнів тому проходили військову підготовку. На плацу сьогодні плачуть навіть військові. Рідні тих, хто вижив, вимагають, аби їхніх дітей та чоловіків повернули додому, бо вони вже відслужили сорок п'ять діб. Тим часом на Рівненському полігоні сьогодні вже є нові мобілізовані. Усі жителі Волині. Микола Данченко в останню путь проводжає товариша з Луцька. Їхати на схід він готовий, але не заради помсти.
Один з моїх друзів лежить там. Ну, тобто, такої як ні, ну, ну толку з того, щоб помститися, тобто, будуть так само жертви. Просто якось треба вже це, ну, я думаю, вирішити це питання можна і без жертв.
Мобілізовані розповідають, на тренуваннях вони мало стріляли, бронежилетів не вистачає. Куди відправлять їх служити, керівники не кажуть. Однак солдати сподіваються, що до їхніх вимог генерали таки прислухаються, адже вони готові виконувати усі бойові завдання.
Дух достатньо бойовий, якщо треба буде, то піде.
Родинам загиблих уже пообіцяли виплатити грошові компенсації, а самих героїв нагородити посмертно. Після спільного молебню рідні забрали труни з тілами розстріляних солдатів. Похорони відбудуться завтра у шести областях Західної України. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівненщина, новини два плюс два.
Наступ на Міністерство оборони. Мами і дружини мобілізованих на сході волинських чоловіків вимагають їх повернути додому. Після загибелі військових минулого тижня під Волновахою жінки вже блокували міжнародну трасу Київ-Варшава. Сьогодні ж приїхали у Київ. Жінки кажуть, сорок п'ять діб майже живуть зі своїми чоловіками в окопах, щоправда, по телефону, і критикують військове керівництво країни за відсутність чітких правил ротації для мобілізованих та призваних солдатів. Якщо їхні вимоги не будуть виконані, вони обіцяють знову перекрити трасу на Волині. В оборонному відомстві жінкам пообіцяли, ротації відбудуться уже до кінця цього тижня, однак вимогу демобілізувати виконати не можуть.
У нас люди чекають нашого дзвінка. Ми тільки дзвонимо, Ягодинська траса, ви знаєте, такий є таможня Ягодин. Вона буде закрита на скільки суток, на скільки і Устилуг, і Львів, всі кордони перекриті.
І Устилуг буде закритий, і львів'яни теж перекриють трасу.
Робіть ротацію поступово. Перша хвиля пройшла, міняйте другою хвилею.
Сьогодні йде планова заміна підрозділів. Є рішення, які дозволять нам частково провести ротацію людей, але не демобілізацію.
У шести обласних центрах та в столиці теж обирали міських голів. Остаточних результатів ще немає, але фаворити місцевих виборів уже відомі. В Одесі з відривом у понад десять відсотків перемагає самовисуванець Геннадій Труханов. За підрахунками його штабу, він зібрав понад сорок три відсотки голосів виборців. У його конкурента Едуарда Гурвіца тридцять два. Черкаси може знову очолити колишній міський голова Сергій Одарич. За результатами двадцяти відсотків опрацьованих бюлетенів він значно випереджає свого конкурента від «Батьківщини» Анатолія Бондаренка. У Херсоні, за попередніми підрахунками, лідирує представник «Батьківщини» Володимир Миколаєнко, який з березня виконував обов'язки міського голови. Представник «Батьківщини» найпевніше стане міським головою і в Сумах. Олександр Лисенко на двадцять відсотків випереджає свого найближчого конкурента безпартійного Сергія Клочка. У Миколаєві уже складають підсумковий протокол, там передує колишній регіонал Юрій Гранатуров. Різниця між ним та безпартійним Сергієм Ісаковим становить близько шести відсотків. У Чернівцях на виборах мера лідирує представник «Батьківщини» Олексій Каспрук. За даними екзитполів, він майже на сорок відсотків обійшов свого найближчого конкурента Віталія Михайлішина, секретаря Чернівецької міськради. Розібрати барикади на Майдані та повернутись до мирного життя. До цього закликав Віталій Кличко. Боксер набрав на виборах міського голови понад п'ятдесят сім відсотків. Інші кандидати отримали по вісім. За партійними списками до Київради найбільше голосів набрали ударівці, У Н П та «Спільна дія».
Мы избавились от диктатора. На сегодняшний день произведены самые ключевые задачи. Люстрация власти. И сегодняшний день люди избрали тех, кому они доверили, реализовывать дальнейшие изменения в стране.
Майдан не хоче розходитись, принаймні частина тих, хто облюбували центр столиці, не чують Кличка, який пропонує згортати барикади. Для багатьох це вже такий собі стиль життя. Просто небо у столиці на Майдані.
Під пекучим майже літнім сонцем, поряд із барикадами пам'яті Небесної Сотні, у самому центрі Києва унікальна мікрореспубліка. Ось тобі надувний басейн із монетами на згадку. Ось тут перуть і сушать речі, а це недобудований дивобудиночок, в якому наразі живуть цуценята. У наметі Коломиї ціле домашнє господарство. Хтось готує обід, картопля, курка, хтось миє посуд, хтось хизується новим врожаєм городини.
Редиска ще зелена, так?
Яка зелена? Ми вже салати їмо з нею.
Інші жителі Коломийського подвір'я обговорюють останні події, сховавшись від спеки в альтанці. Запитання від журналістів застає їх зненацька.
Ви готові там за тиждень, за два от зібрати речі, поїхати додому, розібрати намети?
А навіщо?
А навіщо то робити?
А навіщо?
Це треба, щоб було, щоб ми побачили, що в державі, що в державі йдуть зміни.
Щоб ми побачили результат, що щось змінилося.
Чоловіки переконані, Майдан повинен контролювати нову владу, тому їхати додому дуже не хочуть. Утім, до переговорів із щойно обраними лідерами готові.
Нововибраний президент прийде на сцену, І з нами поспілкуємось. Ми будемо бачити його програму.
Біля сусіднього намету засмагає азербайджанець, що більше життя прожив в Україні. Він на Майдані з перших днів революції і переконаний, варто залишити кілька наметів. Мовляв, вони б і про загиблих нагадували, і туристів приваблювали.
Конечно, которые мешают, это, естественно, надо убрать. Это некрасиво, не культурно.
Некрасивий і некультурний вчинок зафіксувала і наша камера. Ось сотники тринадцятої сотні забирають гроші з коробки з пожертвами і лише потім відносять її у свій намет. Таких скриньок по всьому Майдану купа. Утім, грошей у них обмаль. Майданівці вдячні і за це.
Багато треба подякувати і киянам самим, вони нас підтримують і допомагають, і з дому передають.
А от самі містяни кажуть, Майдан – місце історичне, а вигляд має непрезентабельний.
Он з дитям прийти трошки жуткувато.
Якщо це була столиця і центр міста, то це вже зараз не назвеш центром.
Це центр країни.
Даже запах не той.
Ну, це центр революції.
Центр.
Це жах, я тут працюю, я кожен день це бачу. Мені не подобається, дуже не подобається. Я дуже люблю Київ, дуже люблю Майдан, але зараз це, вибачте, це смітник.
Євромайдан розпочався півроку тому із акції протесту кількох сотень людей, що вийшли в центр столиці висловити свою незгоду із відмовою від євроінтеграції. За цей час Майдан Незалежності змінився до невпізнаваності. Нині немає одностайної думки, що потрібно робити з наметами, барикадами, а головне – людьми, які тут уже оселилися. Зрозуміло одне – новому і президенту, і київському очільнику доведеться докласти чимало зусиль, щоб повернути Майдану Незалежності його дореволюційний вигляд. Дмитро Фордак та Тимофій Кощей. Новини два плюс два.
Це все, про що ми встигли вам розповісти. Міцності усім нам і терпіння. Тримаємося.